Це турецький генератор з французьким двигуном. Тепер він забезпечуватиме роботу котельні, яка опалює всі приміщення Городнянського психоневрологічного інтернату.
Інтернат, обласний заклад, опікується людьми, які похилого віку, отримав зараз генератор потужністю середня 25 кВт, максимальна на 38. Дизель-генератор. От коли ми під'їхали, якраз він працював і фактично підтримував живлення для твердопаливних котлів. Бо сучасні твердопаливні котлі без електроенергії, як ви розумієте, не працюють.
В цьому інтернаті постійно проживає 180 жінок з психічними розладами віком від 30 до 90 років. Світло тут вимикають до 15 годин на день. Без нього тут немає тепла, води та можливості приготувати їжу.
Працювати дуже складно. От, тому що якщо взяти у нас 40 ліжкохворих людей, їх треба годувати, їх треба мити, їх нагляд і догляд за людьми потрібен. От, і забезпечити це в умовах темноти неможливо. Котельня не може ввійти в нормальний режим роботи. Вона сучасна котельня, вона діюча котельня, вона дуже ефективна котельня. Але ж для цього потрібен постійне електрозабезпечення.
Частково вирішити проблему допомогли гранти швидкого реагування. За 2 місяці Городнянській міськраді спільно з Сіверським інститутом регіональних досліджень вдалося реалізувати проєкт та отримати 730 тисяч гривень на обладнання, щоб забезпечити інтернат світлом, водою та польовою кухнею.
Це були стислі терміни для подачі заявок, а досвід у нас не дуже великий. Ми саме і були ініціаторами того, щоб саме допомогти цим людям у такий критичний час, а він і сьогодні становиться критичним, тому що немає світла, тут виключається світло буквально по 12 годин.
У лютому та березні під час активних бойових дій працівникам інтернату доводилось готувати їжу для підопічних на вулиці. Тепер тут буде польова кухня на дровах.
Тут, значить, закладаються сюди необхідні для приготування продукти харчування, закривається, ну і готується. Кухня, вона повністю електрична, електричні котли. Все, значить, ми так, на пристосованому обладнанні готували їжу підопічним у ці складні часи, в лютому, у березні, коли ми повністю наше містечко було відрізане від світу, ми виживали.
Також в рамках гранту закупили дві насосні станції та встановили свердловину.
І дві помпи, невеликі помпи, для того, щоб качати воду. Ну, ви розумієте, коли нема струму в мережі, ну то все. Але є генератор, можна підключити, скважини невеличкі. Що це означає? Вода питна буде. Центр територіального надання соціальних послуг Городнянської міської ради отримав Газові балони 8 літрів. Ну, для людей, які того потребують, відповідно, буде обслуговувати, ну і теплі ковдри.
Це частково вирішує проблему, але ж воно вирішує. І воно, да, це обладнання украй необхідне. Тому що, якщо я вже казав, як ми завозили сюди воду, як ми готували їжу, як ми сиділи в темноті, у холоді, ну, якось, ну, вижили, сподіваюся, що виживемо і далі.
Ольга Онищенко, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.